Міфи про авто. Сьогодні ми розберемо три найвідоміші міфи про авто. Перший міф – це якщо їздити на автомобілі спокійно, то обслуговувати його треба рідше. Але це не зовсім так. Чому? Деякі запчастини, наприклад, фільтри, міняються в будь-якому випадку раз в рік, скільки б ви не проїхали. Якщо автомобіль працює в автомобільних корках, все одно є моточаси двигуна. Тобто машина стоїть, двигун працює і масло теж виробляється. Міф другий. Кращі розхідники та запчастини – оригінальні автозапчастини. Частково так, частково ні. Чому? Тому що не один виробник, хай це буде Mercedes, B M W, Chrysler, Fiat або ще такі, не виробляють свої запчастини. Вони замовляють на якихось певних фабриках. Наприклад, французькі автомобілі оригінальні йдуть фільтри Purflux, італійські автомобілі йдуть оригінальні фільтри U F I, німецькі оригінальні фільтри Knecht і тому подібне. Це можуть бути як запчастини і розхідники, так і підвіски, амортизації і тому інше. Міф три. Що в автомобілі є механізми, які не обслуговуються. Кожен виробник дає гарантію на свій автомобіль сто тисяч. Так, є механізми, яких до ста тисяч не міняються, рідини або оливи. Якщо більше ста тисяч, обов'язково в кожному механізмі має бути заміна рідини або оливи. Якщо вам сподобалась ця рубрика, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал.